Доброго дня. Миколаїв, 24 січня. Чуєте? Січня, червня. <laughs> Щось я вже забігаю. 23 рік. Зробимо сьогодні, мабуть, огляд всіх полів в одному відео. Виїхав я на поле. По-перше, дякую, хто приєднується. Дякую, хто прийшов, пішов. Хто приймає, особливо велике дякую, хто приймає участь в обговоренні. Дуже приємно. Є активні вже відвідувачі, такі як фермерський канал Півдня, як Анатолій Буц. Це такі зернятко. Ой, кого не згадав, вибачайте. Сергій там є. Всім дякую. Всім дякую, хто приєднується. Разом воно побороти всі оці невзгоди, якісь вирішити наші труднощі набагато простіше. Зараз ми на своїй пшеничці заїхали, скосили ми вчора ячмінь. Ну, хочеться завжди більше, але ми раді тим, що у нас вийшло на ячменеві. Навіть я скажу, що я не розраховував на той врожай. А ось наша пшеничка. Має ось вона такий вигляд, потихеньку вона підсихає. Нагадаю, сіялось вона тут 2 мільйони. 3 через 1 посіви, хто там свіжий прийде, хто тільки дивиться, та й для себе в одному відео. 3 через 1, 2 мільйони на півполя. Півполя давалось селітра Пулан польська від Макош і півполя селітрасан 30. Будемо бачити різницю. У нас, як завжди, експерименти. Також ми тут обробляли інсектицидами. Ми лишили два проходи без інсектицидної карбамідної підкормки. На вигляд воно, ну, трошки вистріпане, вище-нижче, бо тут, де обробили, то воно рівніше. Але все покаже бункер, все покаже врожайність. У нас ось така зараз ситуація на полі. Це в міжряддя. Ось там слід, тут ось міжряддя.
Ось така пшеничка. Їдемо далі. Це наш соняшник. Ось сюди. Це сусідський, а сюди наш. 50480. Загальний вигляд на бугорку трошки став, щоб було видно. Ми його обробляли. Обробляли ми його фунгіцидом, інсектицидом, додавали бор. Ну, не знаю, бо написали, що я не чув, мене не попереджували, що бор не можна додати, воно нейтралізує фунгіцид. Жалко, жалко буде, якщо не спрацює. Ну, буде наука, будемо знати, якщо це правда. У нас там є пропуск, і ми будемо бачити відмінності. Чи є яка різниця, чи нема, чи подіяло воно фунгіцид, чи воно його нейтралізувало. Тому що цей фунгіцид ми бачили на просі дуже дієво, дуже, дуже відмінно діє. Ось так обробили ми. Ось такий стан соняшника на зараз. Були пошкодження шкідниками. Ну, я обійшов, ні одного шкідника я не знайшов. Десь отут ми найняли армію цілу. Вони в нас працюють ось. От такі. Якщо що, вони у нас насторожі. Взагалі гарний соняшник, гарно виглядає. Коли гарне насіння, все ми робимо, що від нас залежить, що вміємо, і воно виростає все гарне. Культивували ми тут, без добрив посіяно. Міжряддя прокультивоване, в рядках, окрім берізки, нема. За геліантекс. Хотів сказати, чи скажу ще за геліантекс. Окремо хочу сказати. Там є відео, як я працював з заниженими нормами. Ну, да, воно притупило, я вибризкав його, аби вибризкати, тому що він 2 роки лежав, взяв ще зменшив норму до 35 грам. Чи воно подіяло, чи воно не подіяло. Ну, бо тут ось я проходив, в цьому полі я края обійшов. Ну, тут і нема, тут окрім берізки немає нічого. То і не побачимо. Ну, воно подіяло, воно притупило, є там на полі. Але, що хочу сказати, це мій висновок. Невиправдано дорогий гербіцид. Якщо хочете забрати бур'яни на соняшнику, набагато простіше купити під Гранстар соняшник, зайти набагато дешевше, навіть якщо брати не експрес Гранстар, той, що йде на соняшник, де супер очищений, де він дійсно дорогий, а взяти Гранстар, тільки не брати дешеві аналоги, а взяти гарний Гранстар звичайної фірми, тільки Гранстар.
Не китайський. Він набагато дешевше. То набагато простіше вирощувати соняшник простим гранстаром. Гранстаростійкий соняшник і гранстаром. І ви вбиваєте майже всі бур'яни, тому що ми обробляємо ним на пшениці. Тому що цей гербіцид Геліантекс, він, ну, щириця лишається. Амброзія і лобода, саме класно амброзія і не треба. Ну, це все, що забере Грандстар, тим паче при дозі 50 грам, ми там давали, зараз заїдемо, ми давали меншу дозу. І воно теж все забрало. Це мої висновки і такі нотатки. Я для себе це пишу, а кому цікаво, піддивиться, зробить свої висновки. Їдемо далі. Так, це ми знаходимося на соняшнику 50 529 ЛГ під Гранстаростійкий. Ну, все одно скажу, що їхні гранстаростійкі, маю два гібриди, не подобаються вони мені. Цей хоч і зійшов більш-менш, ну, можна сказати, що більш-менш. Оці всі пропуски — це не наша вина, це таке насіння. Але його розвиток, ось, розвиток, ви бачили розвиток того соняшника 480-го. І цей, ось, один ось такий, другий ось такий, он, третій ось такий. З нього толку, хоч мені казали, воно зійде, воно компенсує. Та що воно компенсує? Ось о. Подивіться на загальний стан. Ось. Чистий. Тут ми не обробляли від шкідників, тому що тут у нас що там пшениця, що там пшениця. Ну, нема чогось. Шкідників на тому соняшнику у нас по обидві сторони соняшники, то там шкідників хватає. А тут, ну, не знайшов я такого масового шкідників. Ось знову наша армія працює. На сторожі стоїть. Ось. Раз вони є, десь тля якась бігає, але ми її не знаходили, або вони... Гербіцид спрацював, те, що я казав. Грандстар, соняшник по соняшнику посіяно. Грандстар спрацював, лишилася берізка, і то вона навіть якось вона не так росте. Я не пам'ятаю, скільки я тут давав, ну не повну норму, не 50 я грам давав. Є відео, знайдете в списках відтворення, кому цікаво. Вже в голові воно все не втримується. Сильно багато всього. Це 50-529.
Ось він 50 529 і плавно ми переходимо на 59 580. Він і в зрості набагато менший, хоча в нього написано, ну це той проблемний, який я робив, є відео, я на пророщення закидав. Картинка, да, вирівнялась, він піднявся, <laughs> поле зазеленіло, але це ж нічого не значить. Ось, оце по всьому полі ось така картинка. В загальному він зараз піднявся і він щось має. Ось, бачимо межа, ось, сіялося в один день, всі знають, хто слідкує, ось 50 529, ось соняшник 59 580. Ну, це ж явно різниця не в полі, один попередник соняшник. Не в тому, як ми сіяли, одна сівалка, все одне. Один той самий час, хвилина в хвилину. І така різниця. Ми вже собі доказали, що це насіння, є відео. Але загальний стан, як казав нам представник, воно у вас буде гарне. Та ну, гарно, гарно, як стоїш здалеку. А як так, ось що маєш. Тут будуть. Але чисто, соняшник по соняшнику, я скажу, <laughs> краще виглядає, чим у нас далі там соняшник по пшениці. Навіть цей. Ось така у вас до сходу, як це, якщо буде дивитися знову представник, йому хай подивиться. Ось. Той, що зійшов, той, що довсходив, і той, що пізніше. Як він казав, воно вилізе догоне. Та що воно догоне? Воно нічого не догоне, і не вірте отому. І це доказ того, що треба сіяти якомога раніше все. По просі я показував, по всьому, по соняшнику. Ось. Тільки прийшов, є температурні режими, при якому потрібно починати посів. Треба сіяти. Ось соняшник, який зійшов вчасно, ось соняшник, який зійшов через тиждень. І ось різниця. А цей соняшник зійшов через 2 тижні. І ось цей малий соняшник, він ніколи не стане ось таким, коли вони виростуть в ітогі до збирання. Я, можливо, покажу різницю. Обов'язково. Ну, це ми перейшли, де посів у нас соняшник 59 580, багатостраждальний наш, по пшениці. Він трошки менший в зрості. І те, що я казав, і те, що ось загальна картинка шикарна. Як дивитися вдаль, все прекрасно. Як глянеш впоперек, і де ти стоїш, поближче. Ось така картинка.
Гербіцид подіяв, десь подіяв, десь свіжі бур'яни, де амброзія он зійшла. О, якраз мені скажете, чи можна його в такій фазі обробляти Гранстаром? Мабуть, ні, звісно, ні. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 листків. Мабуть, ні. Не будемо ризикувати. Хай собі росте. Ми тут. А чи можна працювати ще так само, можливо, хтось був в такій фазі вже 7-8 пар. Працювати від злакових. Тому що у нас, ну, воно не таке страшне. Я рахую, що воно і ніяк не повлияє. Блін, той русський, де воно взялося, блін, в голові крутиться. Не нашкодить, коротше говоря. Він так соняшнику. Можливо, ми не будемо з ним боротися, тому що це лишні затрати на ось цей соняшник. Загальний його вигляд ось такий. Да, вдалечінь виглядає дуже класно. А так маємо ось що маємо. Сходи такі отримали. Є відео, де я пророщував, я вже сам собі доказав і всім остальним, що це насіння. Мабуть, ми нічого тут робити не будемо, але можливо, можливо. Є койде не треба, повсходила, яка зійшла, коли ми вже обробляли. Є тут мишієць. Напишете, хто буде дивитися відео, якраз буде меточка, чи дивитесь, чи не дивитесь, хто дивиться відео. Всі, всі напишете, чи можливо в такій фазі обробляти соняшник. В когось були, книга пише, то там що там начитати можна, але практика, практика є практика. 8 листків, 8 пар листків від злакових. Але тут, як не моє, блін, обробимо потім. Ну, хоча є аж он так страшненьке. Так, питання все-таки по злакових, мабуть, лишається. Всегда ми, мабуть, бо пройшовся забагато. Десь є місця, де його забагато. Але оте, що якби тут був соняшник, воно б його закрило. А так ось. Нема соняшника, не зійшов соняшник. Ой, нагадаю, це наш 59580. Той, що, як кажуть, що ми винуваті, що він так не зійшов, але ми вже всім все доказали. Дякую за увагу. На просо їхати не будемо. Вчора я його показував у відео про збирання Ячменю. Там сухо, стоїть воно гарне. Все. Слава Україні! Працюємо далі. Всім дякую. Обов'язково підписка, вподобайка. Хто додивився до кінця, дуже велике вам дякую. Разом нас не перемогти. Слава Україні!